Трясся.
Ну да.
Прикрий!
Та їбать, ще воно біжить. Хто це в мене вжарив тільки що? Уйобок. Виглянь, виглянь. Так, треба потім бо- облутати їх. Обов'язково. Сука, не бачу тіпа, там їх двоє було. Що, в хату забіг? Ладно. Так, ми зараз з цього набої одні заберемо. Що то, у бусику що-то є? М, бусику нема нічого. О, чотири патрона. Найс. Ну я вже на готові тут. О, перезарядилась. Давай вжарим комусь, чуєш? Сука. Вилізь, вилізь. І ще разочок. Бля, я дурачок не попав, блядь. Вилізь, вилізь. О, топор есть. Блять. Так, може патрони якісь тут? О. До гвинтівочки есть, отлично. Ще чотири до цього. Ай-яй-яй-яй-яй, підожди. О, сокира. Берем. Друг якогось типа жахнуть треба. Бля, тут проволока. Ладно, повертаємось обратно. <clears throat> Через домик прийдеться йти. Ну, в цілому це й добре.
Хілка. Болтики. Так, через вікно вилізти, да? Окей. Окей.
Піймався, гад! Доби його! Міцно тримай!
Ох і вжарю сейчас вам двом, блядь.
Падло!
На, відпочинь.
Я тебе випатраю!
Підеш зі мною. Столися!
А на що він його взяв? <clears throat> Йоу. О, будемо питки проводить. Ой, блядь. <clears throat> Там ще після цієї глави ще одна буде. Остання.
Посидиш тут. Отже, дівчинка. Вона жива?
What girl? I don't know no girl.
Опа.
Дивися в очі, в очі.
Боляче, так?
Я тобі зараз коліно розтрощу. Дівчинка.
Та жива, жива.
She's alive. She's David's newest pet.
Де?
Та давай вже.
The town.
Розказуй.
Зараз ти поставиш мітку на мапі. І краще б на це ж місце вказав твій друг.
Ага. <clears throat>
Став.
It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on. I tell you.
Так треба другу карту, щоб він прям точно вказав.
Fuck you, man. He told you what you wanted.
Піздець тобі теж.
I ain't telling you shit.
І не треба. Я йому вірю.
No, wait!
Бам. Чи назис? Отдихає, мальчик.
Відпусти!
Що вони, блядь, забули поперекладати? На, за пальця вкусила. Бля.
Ай!
Я попереджав.
Я заражена! Я заражена!
Та ну.
І ти теж. Ну, закатай рукав. Поглянь!
Добре.
А там щас укус буде.
Як ти там кажеш? Нічого просто так не буває.
Щас чувак на паніку впаде.
What the hell is that?
Вона б уже перетворилася, це брехня.
Looks pretty fucking real to me.
Ого. <clears throat> Єбать, вона вжарила йому. О, кінжалик мій.
Трясся. Бляха.
І що, блядь?
Що з ними не так?
Просто за одним...
Еллі, ти куди?
Просто за одним кінжалом бігти?
Це моє місто!
Чорт, замкнено.
Ну це мені щоб туди пролізти. Але може і тут щось будь, підожди.
Так, я зможу.
Аптечка. Отлично. Це нам знадобиться. Воно тіпочок цей бігає. Щас сюди зайде, блядь.
Ви чули постріли? Вона заражена. Що? Дівчинка. Вона заражена. А ще вона втекла.
Це погано, Девіде.
Так, без зброї та забери її.
Щас буду охотитися на вас.
Ми знайдемо дівчину і вб'ємо її. Іди.
Бляха.
Це ні в які ворота не лізь.
Бля.
Тягнув палку.
Уже не перший місяць кажу це.
Може якийсь, блядь.
Годі потурати йому. Ця дівчина вбила наших людей, а ще вона заражена.
Треба розгрібати це лайно. Проведемо міські збори. Проголосуємо за нового лідера.
Блядь. А нахуй я сюди прийшов? Якщо тут нема нічого. А, підожди, вікно є.
Бачиш її?
Та звісно, що не бачить. Повно пляшок.
Ти не вийдеш звідси.
Я його не бачу, блядь. Так, ну ми поки що крад... крадемся. Блядь.
Бачи!
Немає її тут.
Так, ну ми на стелсі йдемо.
Вони скрізь.
Ну, я їх не бачу, мені фул похуй. Я просто тулю сюди нагору.
Куди мені йти?
А ось от.
Чорт забирай.
А я можу типа жахнуть? Та...
Нічого тут нема! Тут також!
Угу. Поняв. Так, вже сюди наліво поженем. <clears throat> Поки ці тіпочки. Блядь, жалко зброї немає, б їх тут би всіх просто.
Я знайду тебе.
Я б їх всіх би тут просто, блядь, перебив і піздець. Але ж ні. Так, цього типа тут аж шлях сюди йде. Ні. Він якийсь лошок, короче. Можна забити.
Ти лабіринт.
Бля, там туди не можна. Хай не палить на мене, воно мене зайобує тільки.
Якщо вона когось укусить,
Спокійно, вона нікого не кусає.
Да шо, піздець тобі буде, якщо я тебе вкушу.
у нас може виникнути серйозна проблема.
У нас уже була проблема.
А я сюди можу за... О, можу.
Тепер зосередьтеся, її треба знайти.
<clears throat> Блять. Жалко вбити нікого не можу. Хай тут зачиляться. Блять, тут ще тип. Непонятно, куди йти надо.
Куди мені?
Та якби ще знав, блять.
Нікого тут нема. У мене також.
Ідем туди воно. От куди тіпи ходять.
Де вони?
Та що, де, блять, воно? Сюди ось. Ну мені таке, як отуди надо. Ідем, ідем, пофіг. Пофіг, пофіг. Не знаю, чи я правильно йду, чи, чи ні. Але, короче, кудись ідем. Бля, десь тип мене палить. Так, давай, тихесенько. Ну я таке, як можу якогось типа жахнуть, ну, щоб не втикав. Бля, тут. О, все, можна залізти через верх. Оп.
Ось так.
Ну тут ще страшніше ходить, бля. <clears throat> Так, ну вставати ми не будем. Щоб, якщо що, ніякий тип мене не запалив. Щас тихесенько прокрадемося легенько. <clears throat> Ідемо джазу. Опа. Ідем, ідем. Помаленьку, не спіша. Чи підожди, тут нікого нема, походу. Ну таке як тут реально нікого нема. Я ось сюди можу вийти. <clears throat> Сучара, блядь.
Як ти це зробила?
Горить усе.
Все добре.
Блядь, закриває хату.
Нема куди тікати.
Сучара.
You want out? Gonna have to come get these keys.
А ми можемо на нього нападати?
Я знаю, ти не заражена. Непогано, мала.
Да, ще два удари і ти.
Все буде добре.
Блядь, з мачете.
Ти не припиняєш дивувати мене.
Ну ми зараз отут закрутимося. І жахнем його.
Шкода, за розум не взялася. Але тепер уже пізно.
Блядь! Все-таки прям дуже плотно ззаді треба підійти до тіпа, щоб його вбити. Не можна збоку вбивати.
Ти не припиняєш дивувати мене.
Чуть попав, сучара.
Ти не хочеш покласти цьому край? Шкода, за розум не взялася.
Ні, не хочу.
Але тепер уже пізно.
Мені б якось би цього тіпа настогнать.
Давайся, і я тобі обіцяю, ти будеш. Даю слово.
Сука, чого він сюди йде? Хай там постоїть. Бля, їбаний підійді, отстань.